Сергій – студент родом з Рівненської області. Він фарбує вхідні двері до Новогуйвинського будинку культури. Хлопець разом з іншими учасниками проєкту «Віднова:UA» завершує ремонтні роботи в будівлі. Сергій говорить, що під час участі у проєкті навчився реставрувати двері.
Вийшло так, що я попав на двері, то ми віддирали фарбу від дверей. Спочатку ми робили це раствором, потім нам дали болгарки, ми це вже прискорили процес. І ми вже ці двері обробили, так сказати, реставрація дверей, і пофарбували. Я перший раз брав тут болгарку і навчився нею користуватися.
Валерія Баннік приїхала на Житомирщину з Олександрії. Вона допомагає оздоблювати майбутній молодіжний простір.
Тут буде такий фіалковий колір, тут буде зелений, такий як трава, газон, напевно, а тут щось таке помаранчево-теракотовий. Ми орієнтувалися на тренди, які зараз кольори популярні. Це буде ж молодіжний простір, і ми хотіли, щоб ці кольори викликали таку типу як нотку енергії, щоб люди дивилися і їм було не сумно.
Це друга будівля на Житомирщині, яку відновлюють у межах проєкту «Віднова:UA», каже Жанна Соловйова, виконавча директорка громадської організації «Сучасний формат». До відновлення Новогуйвинського будинку культури долучилися 28 учасників віком від 18 до 35 років з 10 областей України. За словами Жанни Соловйової, мета проєкту «Віднова:UA» – відновлення України та громад, які постраждали від війни. Будинок культури в Новогуйвинському обрали для відбудови, тому що він зазнав пошкоджень від вибухової хвилі під час однієї з атак Росії.
Ми замінили вхідні двері тут, вхідні двері в глядацьку залу. Тут вибуховою хвилею було розбито склопакет, ми замінили склопакет. Далі оцю всю підлогу, ну, тут величезна простір, тут 130 метрів квадратних, її ось, ви бачите, щухали. Тут колони ось такі старі були, їх теж збили штукатурку, їх зашивають гіпсокартоном. Стіни погрунтували, пофарбували, в деяких моментах зашпаклювали їх.
На ремонт будівлі витратили понад 200 тисяч гривень, каже Жанна Соловйова. В останній день програми її учасники засадили гортензіями квітник поруч із будинком культури. Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.